Усі моделі з варіантами автоматично оснащені ротором, який забезпечує примусову подачу врожаю в камеру, що підвищує продуктивність машини. Рівень продуктивності машини. Моделі з варіантами можуть бути оснащені ротором Rotofeed, а також ріжучим пристроєм Rotocut з 14 ножами для теоретичної довжини різу 70 мм або ріжучим пристроєм Rotocut з 17 ножами для теоретичної довжини різу 60 мм.
Розташування ротора забезпечує оптимальний початок формування тюка, оскільки кожен камінь ротора знаходиться в прямому контакті з урожаєм. Усі прес-підбирачі Rotocut оснащені пружинним захистом окремих ножів. При потраплянні стороннього предмета з потоку забирається лише постраждалий ніж, тоді як інші ножі продовжують різати.
Усі моделі Variant оснащені чотирма безкінечними ременями, які приводяться в рух зі швидкістю 3 м за секунду. Для кожного ременя є візуальний індикатор, щоб водій міг бачити хід ременів з кабіни.
Завдяки високій швидкості ременів можна значно збільшити пропускну здатність машин, що дозволяє пресувати тонкі шари матеріалу, це підвищує щільність тюків. Таким чином, варіант з часом обв'язки від 5 до 6 секунд пропонує один з найшвидших часів обв'язки на ринку у поєднанні з часом відкриття та закриття кришки в 6 секунд. Це призводить до зменшення часу простою і, відповідно, до більшої пропускної здатності.
Варіанти Heavy Duty 565 і 585 стандартно оснащені опускним дном. Варіанти 560 і 580 можуть бути оснащені цим опціонально.
Ріжуче дно Pro має гідропневматичну підвіску і інформує оператора в кабіні про зміни відкриття дна, щоб він міг оптимально налаштувати свою швидкість руху.
Нова система Smart Density дозволяє незалежно керувати двома натяжними важелями. Кожен натяжний важіль оснащений датчиком кута, що дозволяє незалежно керувати обома важелями. Це управління поєднується з гідравлічним блоком останнього покоління.
Технологія Smart Density забезпечує відмінну форму тюків за будь-яких умов пресування, навіть при нерегулярних валках або малих об'ємах. Кожен важіль може застосовувати різний тиск, щоб забезпечити оптимальну натяжку ременів, яка відповідає попередньо встановленій щільності. Завдяки Smart Density та новій функції м'якого ядра, середина тюка може бути значно менш щільно спресована. Завдяки верхньому натяжному важелю натяжка ременів залишається постійною.
Усі точки змащування можуть бути змащені окремо в базовій комплектації. Як і в цій машині, вона може бути оснащена ручною системою централізованого змащування.
Опціонально також можливе автоматичне централізоване змащування з регульованим з кабіни інтервалом змащування. У будь-якому випадку всі точки на висоті понад 1,50 метра на машині об'єднані на цій висоті, щоб забезпечити безпеку оператора. Змащування ланцюга здійснюється за допомогою цього нового механічно-приводного постійного насоса. Для всіх ланцюгів можлива незалежна настройка. Бак стандартно оснащений датчиком рівня, який інформує оператора, як тільки рівень падає нижче певного порогу. Система змащування тепер оснащена 9 щітками, які забезпечують оптимізоване змащування ланцюгів машини.
Змащування ланцюгів не залежить від кількості тюків, воно залежить від часу роботи машини. Це оптимізоване змащування забезпечує максимальний термін служби ланцюгів.
Рама машини нова, щоб розширити асортимент шин, доступних для варіант. Залежно від шин встановлюються опорні пластини, щоб забезпечити горизонтальне вирівнювання машини. Асортимент шин було розширено, щоб адаптуватися до всіх умов ґрунту. Вона підходить для всіх видів умов перемикання. Варіант оснащена рампою для вивантаження тюків, що дозволяє легко розвантажувати тюки. Оскільки вона далеко виступає за капот, капот можна безпечно переміщати навіть при відкаті тюка. Ця рампа стандартно оснащена датчиком, щоб інформувати оператора, чи знаходиться тюк на рампі або чи піднята рампа.